Нам понятно.
Ти превентивний захід, це вид превентивного заходу.
Ми встановилися.
Перший превентивний захід — зупинка автомобіля, другий превентивний захід — перевірка документів. По 35-й ти не можеш перевіряти документи. Причина превентивного заходу — перевірки документів.
Стаття 35, я ще раз вам повідомляю.
Так, все, зрозуміло. Ти дерев'яний, ще раз повторюю.
Чого ви так спілкуєтесь?
Причина зупинки — це 35-й, перевірка документів, 32 стаття.
Я не... Послухайте, послухайте, я не глухий, не треба кричати.
Ну так, наче таке враження, що глухий.
Я все...
Ну, ще раз кажу, причина перевірки документів.
Да. Я все вам повідомив.
Суть скоєного правопорушення.
Водій, я спілкуюсь з водієм. Будете ви за кермом, я буду з вами спілкуватися.
Давай.
Водій, придивіть ваше водійське та свідоцтво про реєстрацію даного транспортного засобу.
Давай. Кажи далі. Угу.
На якому основанні?
Я ж вам повідомив.
Суть скоєного правопорушення.
Я ж вам повідомив. Та немає скоєння правопорушення.
Ну все, немає, так свободі.
Ну, так ми б тоді поїхали.
Ну зупинилися, так зупинилися. В чому питання?
Покажіть документи, будь ласка, ваші.
З якої радості, блядь? Тому що ти поліцейський чи що, болботний, блядь.
Дивіться, я ж вам повідомив вже третій раз, згідно статті 35.
Ти не повідомив, я зараз буду визивати сюди, блін.
Визивайте, повне ваше право.
Давай, закривай, зараз виклив.
Я ж вам не говорю, згідно статті 35 закону України,
Добре. Закривай вікно. Він дерев'яний, блін.
статті
10 пункт.
35-ту виконав, зупинився. В чому питання? Перевірка документів по якій статті?
10 пункту, 35 статті.
Зупинився, ще раз кажу. 35-та — це причини зупинки. Зупинилися, от стоїмо. В чому питання?
Ну, покажіть водій.
З якої радості? Це інший превентивний захід.
Що ви кричите?
Дивіться, згідно пункту 2.1.2.4 водій повинен мати при собі
Тому що тобі не доходить просто. Тобі вже 20 разів сказав. Ти
Так я маю.
посвідчення.
взагалі закрий рот, з собою ніхто не говорить, блядь.
Ти бачиш?
Превентивний захід.
Що ви кричите?
Дивіться, згідно пункту 2.1.2.4 водій повинен мати при собі
Тому що тобі не доходить просто. Тобі вже 20 разів сказав.
Так я маю.
посвідчення водія.
Ти взагалі закрий рот, з собою ніхто не говорить, блядь.
Та ти бачиш, ну, тут це
Відійди в сторону, говорю, блядь.
Не
спеціально.
Неадекват, блядь.
провоцируй. Не провоцируй.
Відійшов нахер в сторону. Ти мені що мені робити, блядь.
Ти що, чорт? Що, чорт?
Відрізає.
Ти сам чорт, пластмасовий.
Що?
Не.
На пішов звідси.
Чого ви
Будеш нахуй джипом.
Ти, блядь, пошел нахуй отсюда, чертіла ти.
тихенько? Ну для чого ти не провоцируєш?
Ти подивись, ти як спілкуєшся з громадянами, блядь.
Ти громадянин.
А як ви...
Ти кончена, блядь. Блядь, пішов отсюда.